Сьогодні про левів, коли вони не блищать, а ховаються під ковдрою. Леви – природжені натхненники, але навіть сонце має захід. І якщо лев не отримує тепла, уваги, захоплення або простого «я тебе бачу», він згасає. Як повернути енергію? Дати собі визнання. Напишіть собі «я молодець, я пройшла так багато». Це не его, це самопідтримка. Творчість без цілей. Малюйте, танцюйте, фоткайте, вигадуй історії. Не для контенту, а для душі. Сцена навіть удома. Одягніть щось яскраве, потанцюйте біля дзеркала. Леву потрібне відображення, щоб знову побачити себе. Згадати, хто ти є. Леви відновлюються, коли нагадують собі «я сяю не тому, що мушу, а тому, що я такий по суті». Енергія лева у серці. І як тільки це серце знову відчує любов, воно запалить усе навколо. Напишіть в коментарях, що надихає вас, коли сили на нулі. Лайк, якщо ви лев, або маєте такого в житті, їм це треба. І підписуйтесь, щоб не згаснути разом із сонцем.